У середині вісімнадцятого століття на безмежних, ще не освоєних просторах дикого поля, де вітер вільно гуляв полями, зароджувалася нова історія. За указом імператриці Єлизавети Петрівни у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році на злитті річок Інгул та Сугоклія було закладено фортецю, що дала початок майбутньому місту. Фортеця Святої Єлисавети стала не просто військовою спорудою, а потужним земляним бастіоном, зведеним за останнім словом тогочасної фортифікаційної науки. Її головним завданням був захист новоосвоєних українських земель від катастрофічних набігів та стримування експансії Османської імперії, ставши щитом на південному кордоні. Дуже швидко фортеця перетворилася на магніт, що притягував людей. Під її надійним захистом почали селитися не лише військові та козаки, а й ремісники, купці та селяни, що шукали безпеки і нових можливостей. З'явилися перші вулиці, ринки, майстерні. Так навколо військового форпосту забилося серце міста, яке отримало назву Єлисаветград. Місто стрімко зростало, перетворюючись на важливий торговельний та культурний центр. Саме тут, у цьому степовому місті, у тисяча сімсот вісімдесят другому році було засновано перший професійний український театр – колиску національного сценічного мистецтва. Єлисаветград став місцем, де перетиналися торгові шляхи, вирувало життя і народжувалися сміливі ідеї. Ця спадщина, дух захисту, волелюбність козаків та працьовитість перших поселенців глибоко вкорінилася в характері міста. Відтоді цей незламний дух став головною рисою місцевих жителів, генетичним кодом, що передається з покоління в покоління, формуючи стійкість та ідентичність сучасних кропивничан. Ця історія, викарбувана в землі та камені, продовжує жити на вулицях сучасного міста.